А що стосується компенсації за зруйноване пошкоджене житло. Всього громадянами нашої області станом на сьогодні було подано сім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять заяв. З них шість тисяч сімсот вісімдесят одна заява по пошкодженому житлу і вісімсот вісімнадцять заяв по зруйнованому житлу. На жаль, по окупованим територіям досі не вирішено питання, ми не маємо постанови Кабміна діючої, тому заяви на компенсацію щодо житлових будинків, які знаходяться на окупованій території, досі ще не приймаються. Чекаємо. Всього комісіями погоджено компенсацію по тисячу, по чотири тисячі сто дев'ять заяв. З них три тисячі вісімсот двадцять дев'ять заяв нараховано двісті вісімдесят чотири дев'яносто п'ять мільйонів гривень, і вони вже поступили на спеціальні рахунки заявників. І заяви за знищене житло. Всього погоджено компенсації по чотириста двом заявам, з них по чотириста одній заяві сформовані сертифікати на загальну суму шістсот шістдесят мільйонів гривень.